Ми придумали гру для вечірки "У вас одне нове повідомлення". Затестили її з друзями і впевнено можемо сказати: вона вам треба. Всередині гри вас чекає сто п'ятдесят карток вхідне повідомлення та двісті дев'яносто вісім карток відповідь. А суть гри у тому, щоб якомога смішніше відповісти на провокативне повідомлення. А тепер про правила. Спочатку треба виділити одного ведучого та роздати всім учасникам по вісім карток з колоди відповідь сорочками догори. Далі ведучий бере випадкову картку вхідне повідомлення та зачитує її вголос. Решта гравців у той час переглядають свої картки відповідь та обирають ту, яка, на їхню думку, буде найсмішнішою. Далі всі кладуть свої картки на стіл відповіддю донизу, щоб ведучий ні в якому разі не побачив, хто що поклав. Ведучий тасує картки та читає їх по черзі, намагаючись стримати сміх. І нарешті він обирає найкращу відповідь, тобто ту, яка викликала не просто хі-хі, а майже га-га, а її автор отримує бал. Виграє той, хто отримає найбільшу кількість балів. Купуйте гру та веселіться з друзями, колегами та рідними.